Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогодні ми будемо з вами тестувати новиночку, яку я придбала вчора в магазині Єва. І це ось такий праймер база під макіяж від українського бренду GlamBee. Точніше сказати, GlamBee асоціює себе нібито український бренд, але все виробництво йде в Китаї. Тому а, сміло можна сказати, що це китайський бренд, але все-таки заявлений він як український. І в магазині Єва була акція на цей продукт, і він коштував щось трішечки більше, ніж сто шістдесят гривень, але мені він вийшов сто шістдесят. Я в магазині списала бонуси, які в мене були на картці, і тому цей продукт вийшов за сто шістдесят гривень. І ви тільки подивіться на цей дуже-дуже-дуже симпатичний дизайн. Дивіться, в серединці цього флакончика нібито як перлинки, різнокольорові, такий, бачите, якийсь фіолетовий, потім помаранчевий, зелений, от якісь такі цікаві краплиночки, які візуально дуже привабливо виглядають. Баночка у нас сорок грамів, це, в принципі, досить багатенько, і а, в цьому флакончику є помпа, що, власне, дуже зручно. Я так розумію, коли ми нажимаємо на помпочку, оці е, перлинки, вони нібито, знаєте, роздавлюються і а, у нас витікає, власне, продукт. А, і саме цей праймер іде під назвою Marshmallow. Ось тут, дивіться, досить цікава назва, така солоденька. І давайте подивимося на опис цього продукту. І а, що, власне, пишуть на сайті Єва, що це праймер, який іде з вітаміном С, досить круто, кремоподібна у нас повинна бути текстура, класифікація Mass Market, сорок грамів продукту. Тут написано: для свіжого та рівномірного кольору обличчя використовуйте базу під макіяж Marshmallow. Вона чудово маскує недосконалості, розгладжує мікрорельєф і допомагає зберегти макіяж бездоганним упродовж дня. А також виділені переваги продукту. База має легку консистенцію, наносити її комфортно та легко. Засіб демонструє високу стійкість, а база не створює ефекту маски та запобігає появі жирного блиску. Це дуже круто. А вітамін С у складі засобу забезпечує шкірі додаткове живлення. І, в принципі, все. Тобто з цього опису я розумію, що база у нас буде така зволожуюча, яка нібито трішечки буде перекривати недоліки, розгладжувати мікрорельєф шкіри. Ну, власне, подивимося. І ще мене дуже зацікавило те, що на сайті написано, що цей продукт буде запобігати появі жирного блиску. Якщо ви, звісно, не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що я володарка жирної проблемної шкіри.
І, звісно, продукти, які ем, забезпечують менше жирного блиску, вони мене приваблюють. А свою шкіру я ніяк не підготовлювала, просто вмилась, очистила шкіру і, в принципі, все. Давайте, напевно, базу нанесемо на ліву сторону. В мене тут є більше сусідка. В мене на цій лівій стороні є більше якихось почервонінь, розширені пори є, ось такий прищик вискочив. Давайте подивимося, як ця база замаскує мої недоліки. А, звісно, на праву сторону ми нанесемо ось цей звичайний гель для щоденного застосування. Ну і, звісно, саме цікавеньке будемо видавлювати. І дивіться, це ось така кремоподібна консистенція. Я так розумію, ці кульки вони а, просто лопаються і витікає така цікава якась жижа. А, це, звісно, похоже на крем. А, текстура, в принципі, непогана, але колір, ви подивіться на цей дуже рожевий колір. Ну, звісно, на упаковці написано, що це і коректор, не тільки праймер, а ще й коректор. А коректор, як ми знаємо, він повинен мати якийсь колір, або рожевий, або зелений, інколи синій. А, ну, не знаю, трішечки колір мене, звісно, бентежить, але спробуємо. До речі, стосовно запаху. М-м, пахне трішки такий хімозний, солодкуватий аромат, але він не сильно виражений. Ну, в принципі, непогано. І а, на самому цьому флакончику написано, що розподіляти потрібно руками. Ну, зараз розподілимо. Наношу ось сюди, де проблемні такі ділянки, де в мене розширені пори. Ось тут на крильцях носика завжди тональний крем туди забивається, якось негарно там виглядає. Тому туди ми базу обов'язково наносимо. Що хочу сказати, на дотик цей продукт трішки такий ніби як масляний, трішечки скользить по моїй шкірі. Ще у нього такий якийсь сяючий ефект. Можливо, мені здається, але мені здається, що все-таки він якийсь такий підсвічуючий. А цей праймер. Ну, нібито прямо червоного-червоного фінішу я не бачу. А на руці це, звісно, такий темно-рожевий колір, на обличчі, в принципі, виглядає нормально. До речі, цей праймер на око я наносити не буду, не хочу. Нехай буде так.
Дивіться, з праймером я закінчила. Відчуття, в принципі, комфортні, нічого такого я страшного не відчуваю, шкіру мою не стягує, все нібито добре. Подивимось, наскільки швидко буде впитуватися цей продукт і буде залишатися якась липкість чи ні. До речі, на сайті Єва було багато відгуків про цей праймер. Загалом дівчата писали, що це дуже класний праймер, але більшість позитивних відгуків була саме від володарок сухої шкіри. Тобто для сухої шкіри цей праймер підходить дуже добре, але ж потрібно перевірити, як для жирної шкіри. І тепер на праву сторону будемо наносити ось цю есенцію. Есенція ця, до речі, дуже швидко висихає, липкості якоїсь великої не залишає. В принципі, хороший засіб. Я його можу і на очі наносити, алергічних реакцій не визиває. Дивіться, раз, два, і практично вже вся есенція висохла. Але, звісно, коли наношу есенцію, швидше якось шкіру розтираю, і вона швидше червоніє. Але нічого, зараз це пройде. Звісно, для повноцінного тест-драйву нашого праймеру потрібно взяти тональний крем і нанести його на обидві сторони. А якщо чесно, я доволі довго думала, який же тональний крем обрати, і вирішила, що в тандемі до бази від GlamBee, напевно, краще всього підійде і тональний від GlamBee. Тому я взяла ось такий тональний крем від GlamBee. Називається він Flawless Skin Foundation, тридцять грамів продукту і відтіночок нуль один. Це самий світлий відтінок, називається Ivory Beige. Можливо, він буде мені зараз світлуватий. І наносити буду, напевно, пензликом. Але на всякий випадок я підготую і спонж, і якщо десь будуть якісь полосочки, то ми спонжем потім все розтушуємо. Струшуємо наш флакончик. Ну і слухайте, я й забула, що цей тональний крем, він зовсім не дуже світлий, не білосніжний, такий у нього бежевий відтінок, густувата текстура. Дивіться, він навіть трішечки темнуватий, напевно, <laughs> зараз мені буде. Щось я дуже давно ним не користувалася, якщо чесно, навіть забула, який тут відтінок. Ну так, темнуватий, але в принципі нічого. Починати, напевно, буду з цієї сторони, де ми наносили праймер. Якщо чесно, мені здається, що сторони на моєму обличчі виглядають приблизно однаково. Але, можливо, ось ця сторона виглядає трішечки світліше, ніж оця. Я, напевне, буду наносити зовсім трішечки, щоб добре розподіляти і дивитися, потрібно ще наслоювати цей тональний крем чи ні. Подивимось. Слухайте, цей тональний крем так пахне квіточками. Такий цікавий у нього аромат.
Дивіться, в принципі, непогано цей тональний крем перекриває почервоніння. Навіть ось сюди я наслоїла, де у нас прищик, в принципі, він його перекриває. Але, звісно, при такому нанесенні, щоб перекрити недоліки, цей тональний крем на обличчі помітно. Але, в принципі, мене це не сильно бентежить, тому в цілому непогано. До речі, ліг начебто нормально. Ну, я начебто розподілила цей тональний крем, залишками з пензлика пройшлась по вушкам, щоб візуально і на обличчі, і на вушках, і на шиї відтінок моєї шкіри співпадав. А, а зараз пропоную зачекати хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, поки тональний крем повністю усядеться на моїй шкірі. А затим ми подивимось на фініш, який у нас виходить, і, власне, на те, на якій стороні все ж таки краще виглядає тональний крем. Уже пройшло п'ятнадцять хвилин з моменту нанесення праймера і тонального крему. Пропоную роздивитись на мою шкіру поближче. Почнемо із тієї сторони, де я наносила праймер. Це у нас з вами ліва сторона.
Що, власне, я бачу? Стосовно фінішу на моєму обличчі, з цієї сторони, де є нанесений праймер, мені здається, що ця сторона не так сильно сяє, як ось ця, де є просто зволожуюча есенція. Можливо, мені просто тільки так здається. А на оцій стороні, де немає праймеру, мені здається, що тут покриття більш таке якесь рівніше, гладкіше. І нібито на цій стороні тональний крем не так сильно помітно, як на цій стороні. Сусіди. На оцій стороні, де є праймер, мені здається, що тут його якось, цей тональний крем, нібито сильніше помітно, особливо де є розширені пори. А якось на цій стороні шкіра не здається рівнішою, хоча там нанесений праймер, я думала, що саме ця сторона буде виглядати більш рівною. Але ні, виглядає рівнішою ось ця сторона, де просто нанесена зволожуюча есенція. А в якомусь відео я вам уже казала, що ця есенція досить класна. Вона добре вирівнює шкіру, гарно а, лягає на неї, впитується, не дає якогось, знаєте, сильного жирного блиску, і на цю есенцію добре лягають тональні засоби. Це я вам уже казала. І дійсно на цій стороні тональний крем виглядає чудово, мені подобається. З цієї сторони є, звісно, питання, не знаю. Можливо, я на цю сторону просто трішечки більше тону додавала, але приблизно я наносила одинакову кількість. Стосовно моїх відчуттів, якоїсь великої різниці я не відчуваю. На оцій стороні мені ніби трішечки, якось, знаєте, ніби жарко. З цієї сторони, в принципі, відчуття в мене комфортні, нічого поганого. Плюс-мінус відчуття однакові і плюс-мінус шкіра виглядає теж однаково. На даному етапі важко сказати мою думку про е, цей праймер. Я думаю, що його потрібно протестити до кінця дня. І в кінці дня ми подивимося, на якій стороні тональний крем зберігся довше і гарніше. І, власне, найбільше питання до цього праймеру: продляє стійкість цей продукт тонального крему чи ні. Якщо база дійсно хороша, то тональний крем на цій стороні буде триматись довше і якісніше. Власне, зараз я піду дороблю макіяж, а до вас повернусь уже, напевно, ввечері з якимось вердиктом. А тому, звісно, не переключайтесь, зовсім скоро ви все це побачите. Ось і знову я, пройшло вже шість годин з моменту нанесення тонального крему і, звісно ж, нашої бази під макіяж. Дивіться, ось так от виглядає моє обличчя, <laughs> дуже сильний жирний блиск, прямо такий дзеркальний ефект, що, звісно, мені не подобається, але за ці шість годин я цей жирний блиск нічим не прибирала. Вирішила показати вам все, як є насправді.
А, давайте візьму дзеркальце. А, дивіться, з цієї сторони у нас праймер, той, який ми сьогодні тестуємо, а з правої сторони ось така есенція. І що, власне, хочу сказати. Як мені здається, то жирний блиск виглядає абсолютно однаково з обох сторін, що з правої, що з лівої блищить абсолютно однаково. А, тому давайте, напевно, приберемо жирний блиск, щоб ми змогли повноцінно роздивитися, скільки тонального крему залишилось і як він виглядає на моїй шкірі. Серветки в мене ось такі, Detox, купувала на сайті Єва. Дуже бюджетні і дуже класні серветки. Давайте швидесенько прибирати жирний блиск. Здається, я закінчила з прибиранням жирного блиску. Ось так мені подобається набагато більше. І на процес прибирання жирного блиску пішло всього дві серветки. Це дуже-дуже економно. Пропоную розпочати з того, що ми роздивимось моє обличчя вблизу, а потім уже перейдемо до плюсів і мінусів ось цього продукту. І ще раз вам нагадую, що з цієї сторони у нас праймер, а з цієї сторони праймера немає.
Тепер і я роздивлюсь на своє обличчя поближче. Що хочу сказати? Відразу хочу сказати, що в мене осипались тіні, які доволі сильно блищать ось тут під очима. Але, в принципі, нічого страшного, це навпаки такий цікавий ефект придає. І можу сказати одне, що мені подобається більше та сторона, де нанесена ось ця есенція для щоденного догляду за шкірою жирною. І це у нас ось ця права сторона. Мені здається, що тут якось порки більш якісь закриті, вужчі, що тональний крем тут ліг якось рівніше. Не знаю, мені ось ця сторона візуально подобається набагато більше. Ну, на лобі приблизно все виглядає однаково. Що ось тут посередині, де у нас сходиться і база, і а, есенція, що чисто на стороні, де есенція, виглядає абсолютно одинаково, в принципі, досить непогано, як по мені. На носику, ось тут, де була есенція, ну, тональний крем трішки скатався, забився в ці порки, але, в принципі, не сильно. З оцієї сторони, де був праймер, тут мені здається, що тональний крем дужче провалився в пори. Не знаю, чому так, але якось так. Ну, не знаю, з цієї сторони, де праймер, якось і пори сильніше помітно, і е, шкіра якось виглядає не досить рівно. Не знаю. А рельєф на щічках у мене абсолютно однаковий з обох сторін. А проблемні а, ці такі розширені пори, бугорочки якісь, нерівності, вони є на обох сторонах. Ну, тільки з цієї лівої сторони тут вискочив прищик, а на правій стороні такого немає. Але на правій стороні є оця цяточка. А, ну, я б сказала, що це порка, але вона сильно така велика і, в принципі, вона ніколи не перекривається, її завжди помітно. Якщо, звісно, ви часто дивитесь мої огляди, то ви це, звісно, теж помітили. Чесно кажучи, мені дійсно <laughs> дужче подобається, як працює ось ця есенція. І вона вартує, здається, щось в районі вісімдесяти гривень, якщо я не помиляюсь. Точну назву і ціну на цей продукт я залишу в описі під цим відео. Стосовно цього праймеру, він, в принципі, непоганий. Так, шкіра трішки зволожена, в принципі, виглядає, ну, нібито більш нормально, але нічого такого кардинального із шкірою не змінилося із нанесенням цього продукту. Тобто я не помітила якогось такого бешеного ефекту розглажування мого мікрорельєфу, я не помітила відсутності жирного блиску, все було точно так само, як і на тій стороні, де не було цього праймеру. А знаєте, якби цей праймер коштував десь вісімдесят гривень, я б сказала, клас, супер, купляйте, не пожалкуєте. Але якщо брати за повну ціну, приблизно сто вісімдесят гривень, сто шістдесят, десь так, плюс-мінус, в залежності від того, в якому магазині ви будете купляти, чи на сайті. На сайті, звісно, дешевше буде.
А, тобто переплачувати за цей продукт я не бачу ніякого сенсу, ну от чесно. Glambee насправді дуже цікавий бренд, дуже багато завжди новинок, дуже багато всяких колекцій. Ціни, в принципі, більш-менш адекватні, але інколи якість цих продуктів, чесно кажучи, бажає бути кращою. Але, в принципі, ну, нічого такого страшного я не помітила, ніякої алергічної реакції я не відчуваю, шкірі моїй комфортно, все, ну, добре. Тому, звісно, вам вирішувати, вартий цей продукт вашої уваги чи ні. А я, в принципі, буду, напевно, користуватись, ну, тому що я ж її вже придбала, <laughs> просто десь її викинути мені шкода, тому, звісно, користуватись інколи буду, але однозначно не на повсякденний час і, не знаю, напевно, тоді, коли закінчиться ось ця есенція, тоді буду користуватись цією базою. А, власне, на цьому, напевно, все. Я буду з вами прощатись. Я максимально постаралась показати все, що хотіла, і розказати. Надіюсь, що це відео було вам хоч трішечки, але все-таки цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорих зустрічі!